У православних вірян Чернігівщини нині свято, адже сьогодні вони вшановують святу великомученицю Катерину, а для прихожан Свято-Катерининської козацької церкви воно престольне. Тож не дивно, що саме сьогодні до окраси Чернігова завітав патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, який перебував в області з робочим візитом задля укріплення віри та у спробі об'єднання розколотого православ'я.
Ми хочемо створити в Україні одну православну церкву, а це значить об'єднатись з Українською православною церквою Московського патріархату. Ми можемо існувати і окремо, але треба в Україні мати одну православну церкву. І тоді ця єдина православна церква консолідує всю Україну. Тоді не буде розділення на західну, на східну, на південь, на північ, а буде одна церква і одна Україна.
Разом із чернігівським духовенством патріарх Київський і всієї Руси України відслужив божественну літургію та очолив молебень перед Дубенською чудотворною іконою Божої Матері. Також глава Помісної православної церкви благословив відкриття бібліотеки духовної літератури для прихожан. Під час спілкування з чернігівськими журналістами патріарх зазначив, що головна мета його постійних поїздок по Україні – укріплення віри, а відтак і держави.
Як і апостол Павло, коли відвідував засновані їм церкви, теж переслідував мету утверджувати віру. І я їжджу по всій Україні, найголовне для утвердження віри, тому що ми всі тут смертні, а, по, а призначення наше вічне, то треба утверджувати оцю головну нашу мету. Крім того, я маю на увазі і утвердження держави, тому що дехто коливається вже, думає, що не буде, то і це не лежить, оце не моя пряма, не мій прямий обов'язок, але і це входить до моїх візитів по Україні.